Я вітаю вас на уроці літературного читання. Ми з вами починаємо новий розділ «Моя родина – це наша славна Україна». І перша тема, з якою ми працюємо – «Батьки – найрідніші люди на землі». Ми Сашко Дерманський «Віршик для мами» та Олег Попов «Хто це?». В підручнику це сторінка сімдесят сім сімдесят вісім. Сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і працювати, а щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. І починаємо з вправи на постановку дихання. Задуй свічки. Вправа називається сніговик. Ліпимо сніговика, а потім гріємо холодні руки, дихаючи на них. Уявіть, як це. Вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогонь, що загасає. За допомогою, да, дихання ми дуємо, щоб роздути вогонь. Далі скоромовка. Послухайте. Мишенята, ведмежата, зайченята, їжачата, всі звірята і малята заховалися у хату. Лиш сміливі снігурята з гори їдуть на санчатах. Давайте разом читати. Мишенята, ведмежата, зайченята, їжачата, всі звірята і малята заховалися у хату. Лиш сміливі снігурята з гори їдуть на санчатах. Тепер швидше. Мишенята, ведмежата, зайченята, їжачата, всі звірята і малята заховалися у хату. Лиш сміливі снігурята з гори їдуть на санчатах. І ще швидше. Мишенята, ведмежата, зайченята, їжачата, всі звірята і малята заховалися у хату. Лиш сміливі снігурята з гори їдуть на санчатах. Зупиніть відео і спробуйте навчитися читати скоромовку швидко. Далі працюємо з анаграмами. Розшифруйте анаграму. Яке слово тут заховалося? Так, січень. Далі. Що це за слово? Лютий. Це що? Сніг. Так. Це що? Квіти. Канікули. Це що за слово? Грудень, так. Тут мороз. Заметіль. Наступне завдання. Прочитайте швидко слова. В кожному рядку знайдіть слово, яке повторюється двічі.
Матуся, мамуся, матуня, матуся. Тепер швидко. Матуся, мамуся, матуня, матуся. Яке слово тут зустрілося два, двічі? Матуся, так, слово матуся. Ось ці слова. Далі. Татусь, татко, татусь, татунь. Ще. Татусь, татко, татусь, татунь. Зупиніть відео, прочитайте, знайдіть ці два слова. Ось ці два слова. Татусь зустрічається в цьому рядочку два рази. Ми сьогодні з вами читаємо вірш Сашка Дерманського «Віршик для мами». Послухайте. Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Зупиніть відео і прочитайте цей вірш декілька разів. Дайте відповіді на запитання. З якими почуттями поет розповідає про свою маму? Які слова найбільше їх передають? Прочитай вірш з ніжністю і любов'ю. Який іще заголовок може мати цей вірш? Подумайте, дайте відповіді на ці питання. Давайте з вами відпочинемо.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів.
Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не меж, не помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй! Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Працюємо з вами далі. Ми сьогодні з вами читаємо ще один вірш. Автор Олег Попов. Вірш називається «Хто це?». Запитайте мене, діти, хто рідніш мені на світі. Безперечно, та людина, яка любить свого сина, сильна, мужня, що все знає і мене всього навчає. Всі, вміє гарно майструвати, це мій любий, рідний... Хто? Тато, звичайно. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш виразно. Прочитайте його декілька разів.
Давайте оберемо число і дамо відповідь на запитання. Про кого цей вірш? З яким почуттям поет розповідає про нього? Про, про кого цей вірш? Про тата, так? З яким почуттям? Так, дуже він його любить. Що розповідає автор про свого тата? Знайдіть в рядочки вірші, що це сильна, мужня людина, все знає, мене всього навчає, вміє гарно майструвати, так? І любить свого сина. Пригадай, якими пестливими словами називають тебе твої рідні, а як лагідно ти звертаєшся до них? Дізнайся про значення виділених слів. Розкажіть, як ви це робитимете, як ви знайдете значення виділених слів. У нас виділені слова «безперечно» і «майструвати». Щоб дізнатись значення виділених слів, ми можемо використати тлумачний словник, а можемо знайти ці слова, пояснення в інтернеті. Зупиніть відео і виконайте це завдання. А далі давайте з вами переглянемо відеокліп. Ви можете переглянути його разом з нами, а можете знайти в підручнику на сторінці сімдесят вісім, є у вас ку ар код, і виконати це завдання.
Хто нас ніжно будить рано вранці, хто кладе сніданочок до ранця, чий ласкавий погляд всюди з нами, це дбайлива, мила рідна мама. Мама і тато, ви єдині в світі, мама і тато, добре з вами дітям, мама і тато, щирі та вродливі, мама і тато, разом ми щасливі. Хто долає з нами всі дороги, хто завжди прийде на допомогу, з ким так добре у футбола грати, ну, звичайно, це наш рідний тато. Мама і тато, ви єдині в світі, мама і тато, добре з вами дітям, мама і тато, щирі та вродливі, мама і тато, разом ми щасливі.
У блакитнім небі сонце сяє, наша пісня радісно лунає, і живеться весело малята, коли поряд з нами мама й тато. Мама і тато, ви єдині в світі, мама і тато, добре з вами дітям, мама і тато, щирі та вродливі, мама і тато, разом ми щасливі, мама і тато, ви єдині в світі, мама і тато, добре з вами дітям, мама і тато, щирі та вродливі, мама і тато, разом ми щасливі.
Посилання на це відео буде в кінці нашого уроку. Отже, скажіть, будь ласка, про кого ця пісня? Про кого відеофрагмент, який супроводжував пісню? Як ви думаєте, з якою метою поет і композитор створили цей твір? І я дослідник, я дослідниця. У другу неділю травня відзначаємо одне з головних родинних свят – День матері. Дізнайся, коли в нашій країні святкують День батька. Ось таке у вас завдання. День мами – друга неділя травня. А День тата, День батька – коли? Дізнайтесь. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам тихого, гарного дня. До нових зустрічей!